Настя, вітаю.
Добрий день.
Пройшло три місяці, наш проєкт доходить до кінця. І зараз дуже цікаво почути вас, а що змінилося за цей час. Я думаю, тим, хто за нами слідкує, слідкував, це, це також буде дуже цікаво. А що можна зробити нескорене часом за три місяці? Давайте згадаємо, по-перше, згадаємо, да, з чим ми прийшли на проєкт.
Прийшла я така невпевнена в собі, було страшно, бо зміни це завжди страх викликає. Це, по-перше, було менше знань в плані ведення бізнесу в мене і, і в процесі навчання, тобто отримувала знання, зміни себе як внутрішні, так і зовнішні, тобто такі великі зміни на повному шляху моєму були в різних сферах життя мого. І це так довгий тривалий шлях, але я б сказала, що це лише початок для змін, бо за три місяці так, це можна покласти лише початок для зміни і надалі вже продовжувати такі зміни для себе, якісь досягнення нові.
Який у вас був основний ключовий прорив за ці три місяці?
Ключовий прорив, я вважаю, що це був саме внутрішній мій прорив, тобто подолання страхів, спілкування з людьми, як на початку я казала, що в мене був страх казати людям ні, взагалі якісь, да, нововведення внести в бізнес, там підняття цін, наприклад, навіть в цьому був страх, щоб люди не пішли до інших майстрів, в інші салони, тобто багато таких змін внутрішніх, бо, по-перше, ми працюємо над собою внутрішнім станом своїм, а потім вже йдуть зміни у бізнесі, у нашому житті і так далі вже.
А чим запам'ятається от, е, цей час? Які основні три речі, да, які більш е, вас, можливо, сколихнули, да, вплинули на вас? Якісь події, ваші рішення?
А, так, було одне таке рішення, це коли я виходила вже в люди по місту, по Запоріжжю ми ходили. А, задача в нас стояла більше залучити клієнтів у салон. А, за рахунок цього ми вирішили, що ми будемо ходити по нашому місту, роздавати, да, запрошення до нас у салон. І за рахунок такого виходу, да, от, в люди також було долання моїх внутрішніх, внутрішніх страхів, бо ти йдеш, ти не знаєш, кого ти зустрінеш, як люди на це відреагують. Тобто тобі потрібно було знайти одразу в моменті підхід до людини, дати їй зрозуміти, чого ти від неї хочеш, і вона повинна все одно ж, да, до тебе дійти, прийти.
І як це вдалося?
Так, було складно, кажу одразу, бо Задача була для самої себе, тобто не від вас там конкретно, а ось я вирішила, що мені це потрібно, як внутрішнє я моє сказала, мені це допоможе, мені це потрібно. І ось ми вирішили зробити такий захід, який надалі буде плюс, да, у нас в салоні і також для мого внутрішнього стану та подолання моїх страхів.
І як це вплинуло на бізнес?
На бізнес вплинуло позитивно, бо все одно, що люди прийшли до мене, де, да, не всі, але все одно люди приходили по запрошенню. Також в плані мого внутрішнього, да, зміни внутрішнього стану, люди, тобто я до людей вже по-іншому відношусь, мені легше сприймати нових людей, легше з ними спілкуватися, а легше знаходити до них підхід. Тобто це також дало свої плоди, я б сказала.
Які ви інструменти впровадили а, за ці три місяці а, в своєму особистому, да, житті і в бізнесі?
В особистому я впровадила це запис моїх дій, тобто планування дії на день, бо мотивація не завжди в нас працює, є дисципліна конкретна. За рахунок, коли ти прописуєш свої плани на день, ти знаєш, у тебе є конкретний список, тобто це є дисципліною наразі, як список, по якому ти йдеш та працюєш. А також дихання, це також таке нововведення для мене було, я ніколи про це не чула раніше, поки ми не Впровадження було, щоб, по-перше, заспокоїтись, да, щоб думки у нас до ладу всі прийшли, знову ж спокій дає свої плоди в плані от, спокою, в плані розум свій, да, до ладу привести.
Для чого ми це впровадили?
Тобто, щоб було так, заспокоїтись, да, щоб була рівновага в нас.
Заспокоїтись. Заспокоїтись, прийти в рівновагу. Це працює?
Так, це дійсно працює, особливо увечері, коли це цілий день отакий, ти ввечері приходиш, так, зробив практику, вже легше, ти видихаєш, тобто вже такий спокійний, вже не так все погано, як казало, <laughs> здавалося наразі. Тобто це працює все одно.
А що приходить зі спокоєм? От ви як це помітили? Да? От ви коли в такому от стані, да? Як ви там дієте, там, думаєте, ведете себе?
В плані цього дію більш раціонально, немає розсіяних думок, тобто ти вже як з холодним розсудом, да, дієш, відносишся до різних обставин. Ось в цьому плані дуже добре допомагає.
Так, рухаємось далі, це дуже добре. А що у нас відбувалося в професійному і бізнес-плані?
В професійному бізнес-плані у нас було, було багато речей, да, яких ми впровадили. Це починали ми з У Т П, тобто унікальну пропозицію ми вводили, також вводили клієнтську базу, працювали над клієнтською базою. Карта клієнта у нас була впроваджена, бо раніше такого не було, тобто це було більш таке розсіяно, хаотично.
Хаотично.
Так, фінанси більш злагоджено, також наразі робимо Е, Бізнес-план, е, який може бути на тиждень. Тобто ми знаємо, скільки клієнтів маємо залучити за тиждень ще нових, аби ви- вийти, да, у точку рентабельності на кінці місяця, наприклад. А тобто більш це так е, прописано, все детально, і от над цим працюємо наразі.
Чудово. Давайте ще про бізнес-план. Да? Ми це впровадили, це нове для вас поки що.
Так.
Ви освоюєте це. Ми дійшли з вами до різних рівней бізнес-планування, да? Від е, найкоротшого до стратегічного.
На тиждень, так.
Так? Що у вас з'явилося з впровадженням бізнес-плану, саме в вашому розумінні бізнесу, свого напрямку руху?
Е, Наразі з'явилася конкретика, тобто ти розумієш, да, я казала вже, скільки клієнтів маємо на тиждень залучити. Е, Тобто також е, середній чек, е, якщо ми збільшуємо ціни, це також є як планування, тобто ми розуміємо, що ціни в нас ростуть, е, тобто на- за рахунок цього ми також підіймаємо ціни, щоб на кінець місяця у нас вже середній чек е, був більший. А- Або можемо продавати додаткову косметику в нас в салоні, це також не було, але наразі впроваджується. Тобто все ось поступово це прописано, і якщо за планом діяти, да, як ви казали, коли все прописано, е, вже буде якийсь результат на кінець. Бо коли немає от цього хаотичності, да, <laughs> яка була, то й результату конкретного не буде.
Чудово, можемо декілька конкретних показників назвати, тому що наших глядачів, да, буде цікавити також м'ясо, так скажемо, це факти. Що саме змінилося по кількості клієнтів, доходів, у відсотках, можливо, ви скажете, що збільшилося чи зменшилося?
Е, За клієнтів можу сказати однозначно, клієнтська база, база в нас е, збільшилася в два рази, а, тобто на середину місяця ми вже маємо ту чисельність е, клієнтів, яка була у нас за цілий місяць. І за рахунок цього е, збільшилися наші доходи, збільшилися, це однозначно, тобто одне від одного залежить. Раніше, е, якщо на середину місяця, да, клієнтів було небагато, зараз в два рази збільшилось. Тобто теж можна уявити в голові, що доходи також в два рази збільшились.
А з прибутком, з прибутком що у нас по прибутку? Які зміни?
Прибуток е, на сорок відсотків збільшився наразі. Тобто, опять же, за рахунок наших заходів, процесу, зміни, це все як бізнес, це комплекс, да?
Угу.
І от якщо працювати в всіх сферах, е, то буде результат.
Так, я трохи тут скажу глядачам, що ми працювали за моєю авторською методологією МОСТ, який включає в себе зміни на трьох рівнях – особистому, професійному і бізнес-рівні, і в чотирьох модусах – фізичному, емоційному, інтелектуальному і Духовному. А, і от хотів би ще за, зачепити цей духовний модус. Да? Ми з вами працювали також з сенсами і розумінням, стратегічним розумінням. Ми робили з вами вправу «Точка правди».
Так, було.
Можете трошки розказати про себе, тому що ви працювали, да, над своїм образом себе майбутнього, над своєю, так скажемо, ідентичністю. Можете трохи розказати про це? Що це і, і, як, і яка цінність саме таких вправ?
Е, Точка правди, да, як ми робили, тобто ми маємо е, сказати, як ми хочемо виглядати в майбутньому, яких ціл-, цілі ми бачимо в майбутньому, якими ми взагалі хочемо являтися на майбутнє. Конкретно прописати ці всі моменти, до яких ти, е, йдеш. Е, Також, е, кожен момент прописується за рахунок, які, який шлях ти будеш проходити, щоб стати саме тією людиною, якою ти маєш бути. Е, Це все прописується. Також можеш указати собі конкретні рамки по часу, за який час ти можеш зробити якісь дії, щоб дійти до такої людини, якою ти все хоч, ну, все ж таки хочеш стати в майбутньому.
Скажіть, а що це вам дало а, від того, як ви ще це не робили, да, і після того, як ви попрацювали в цьому?
Знову ж конкретика, як я вважаю, <laughs> завжди має бути конкретика, навіть, да, по відношенню до себе, е, завжди прописаний конкретний план, тобто це є бізнес, чи це твої зовнішні або внутрішні, внутрішні зміни. А завжди все має бути прописано чітко, конкретно, по часу, по діям. І якщо у нас немає вже, да, якогось натхнення, є дисципліна, де чот-, ну, конкретно і чітко все прописано. План, за яким ти будеш діяти.
Це дуже важливо, тому що багато людей саме не знають ці конкретики, є бажання, є якісь уявлення, але вони не знаходять форму реалізації цього. І от такі вправи, як точка правди в бізнесі, це бізнес-планування, вони дають нам саме формалізацію, форму, да, форму дають, яка нам вкрай необхідна в процесі. Тому що коли ми не створили цієї форми, наша енергія потім розсіюється. Ми не знаємо е, чітко і сфокусовано не діємо. Да? У нас якби такий хаос постійний відбувається, пошук, да? Тому що не зроблена робота на внутрішній території, як її називаю. І мост, він пов'язує внутрішні зміни з зовнішніми змінами. Змінилися ви, змінилася реальність.
А, і ця а, реальність, вона нас потім також підсилює, розумієте? Тобто все зі всім пов'язано. Я думаю, що ви це відчуваєте.
Так. Я відчула <laughs> це навіть відношення людей до тебе змінюється, коли ти змінюєшся зовні, тобто вже по-іншому до тебе відносяться, по-іншому на тебе дивляться, е, тобто більш поважаюче до тебе відносяться, ніж раніше. Тобто все одно так, е, як завжди я казала, ми починаємо з себе, свого внутрішнього стану, і тоді вже все буде змінюватись навкруги, в бізнесі, в думках і в житті.
А це от цікаво, а як ззовні, от ви звернули увагу, як вас приймати почало там близьке там оточення, професійне оточення?
Так. Більш поважніше. Тобто, коли ти ходиш там в джинсах, да, якої футболочці, <laughs> це не так сприймається, сприймається як, е, ну, легкі таке дівчинка, немає якоїсь конкретики, чіткості, тобто в сприйнятті навіть людини.
Ага.
Е, Коли вже більше діловому такому стилі, тебе вже поважно зустрічають, е, вже думають, як з тобою спілкуватися, тобто думають, який підхід до тебе знайти, не просто привіт.
Угу.
Е, Тобто вже такі моменти, так. І це все, все одно залежить від зовнішнього стану.
Клас. Це от саме оцей стан, да, який потім впливає на, і на сприйняття нас в суспільстві, в нашому оточенні. Чим більше у нас впевненості, внутрішньої сили, тим більше і поваги, і позитиву ми від оточуючих. І це також захист, захист від негативу, від тих, хто може нам нашкодити. Тому це також дуже важливий момент. Це і як магнітом може бути для тих, хто нам потрібен.
Угу.
А це працює тоді, коли ми більш чітко розуміємо себе і своє майбутнє. Ми тоді структуровано притягуємо під свою задачу. А коли ти не знаєш, що, тому ти і блукаєш по життю. І ще один бонус великий – це захист. Тобто, коли ви знаєте напрям, ви не йдете там наліво мені сходити, потім направо, потім знову наліво, а там якісь випадкові люди, які мені е, не дають, так скажемо, сили в, в моєму там досягненні, в моїх там цілей. Тобто це ще про розуміння нас і часу, який ми витрачаємо в житті. Чим більше ми витрачаємо на пусті розмови, пусті зустрічі часу, тим більше у нас енергії втрачається.
Є таке.
З вами згодна повністю.
А, скажіть, будь ласка, про, давайте по, по, про факапи або е, дуже важливий момент. У нас же реаліті, а не шоу, так скажемо, яке ми вигадали.
Мгм.
Да? Давайте про те, що було складно. Головним партнером нашого проєкту «Нескорені часом» є бренд Enjoy Professional. Що таке Enjoy Professional? Це професійна косметика для домашнього використання, це формули експертного рівня, салонна якість на дому. Перевірена часом. Ще хочу представити нашого партнера проєкту. Це бренд ай ді Hair, професійна косметика для волосся скандинавської якості, з сертифікатом вищої якості Green Salon. Заходьте також за посиланням, шукайте свої улюблені товари.